Вітаю вас, друзі! Перед вами тридцять п'ять акумуляторів для Sparky до Mavic. Завдяки цим акумуляторам військові можуть значно ефективніше виконувати свої бойові завдання. Ці акумулятори дуже-дуже потрібні військовим і на них чималий, я би, друзі, сказав, шалений попит, тому що запитів у нас іще близько на шістдесят-сімдесят акумуляторів. Ми їх постійно робимо, постійно запити до них надходять. Чому? Тому що, на жаль, буває так, що втрачаються мавіки під час виконання бойових завдань. Дехто з військових просив такі акумулятори на тести. Як правило, після тесту вони просять чималу партію для того, щоб виконувати на них бойові завдання. А наші батареї, друзі, значно дешевші, ніж оригінальні батареї в Спарку, тому що оригінальна батарея в Спарку коштує вісім тисяч гривень. Наша по собівартості вісімсот п'ятдесят гривень. Наступне, друзі, на цих батареях мавіки літають довше, ніж на оригінальних батареях в Спарці. І це просто чудово, оскільки всі донатні кошти будуть максимально ефективно витрачені. Тобто до десяти разів наша батарея дешевше, і на цій батареї Mavic літає довше. І це просто чудово. Саме тому на них шалений попит, військові постійно звертаються з запитами, ми намагаємось якось їх робити, десь знаходити донати, але, на жаль, з донатами чим далі, тим гірше. Хто займається подібною діяльністю, він може це підтвердити. Військові вам дуже вдячні за донати на акумулятори. Ці акумулятори реально прям дуже допомагають, і їх потрібно зробити, друзі, ще дуже-дуже багато. У нас запитів наперед ну, близько на шістдесят батарей. І, як правило, до нас регулярно надходять запити, тому що, як я вже і казав, ці батареї можуть втрачатися, хтось бере на тест парочку, а потім просить вже партію, і тому у нас постійно-постійно надходять запити, і нам потрібно дуже велика кількість батарей. А донатів не вистачає, і саме тому, друзі, для того, щоб збільшити кількість донатів на акумулятори для військових, для вас, друзі, я прийняв рішення розіграти принтер від Kingroon. Це мій власний принтер, модель K P три S Pro V два. Цей принтер доволі крутий, він вже йде на кліпері прямо з коробки, тобто вам не потрібен додатковий міні-П К. Цей принтер доволі швидкий і якість друку дуже хороша. Якщо порівнювати з принтерами від Creality Ender три ві три ес і, то цей принтер як по швидкості, так і по якості друку значно-значно краще, друзі. Для того, щоб прийняти участь в розіграші цього принтера, вам потрібно задонатити на банку, яку я створив спеціально під розіграш цього принтера, від п'ятдесяти гривень. п'ятдесят гривень дорівнює один шанс отримати даний принтер. Більше донатів, більше шансів. Донатити необхідно в сумі кратно п'ятдесяти гривень. І, друзі, Якщо, наприклад, ви задонатите тисячу гривень, тисяча гривень дорівнює двадцять шансів отримати даний принтер.
Якщо ви донатите з карти монобанк, нічого додатково вказувати не потрібно, а якщо ви донатите з картки іншого банку, обов'язково вкажіть свій номер телефону і прізвище та ім'я.
На цей принтер я ще зроблю більш детальний огляд, в якому я нагадаю, що ви можете отримати його за п'ятдесят гривень, друзі. Даний принтер майже не був у роботі, оскільки я надрукував на ньому пару тестових деталей для того, щоб дізнатися, наскільки швидко він друкує і наскільки якісно. Тому, друзі, я бажаю успіхів кожному з вас, і ви можете отримати цей принтер за п'ятдесят гривень. Зараз я його не використовую, оскільки у мене стоять два принтери від Bambu Lab пі один ес, на яких я постійно друкую. Все-таки принтери від Bambu Lab друкують швидше і е, трохи якісніше, тому е, даний принтер у мене просто не використовується. І, можливо, друзі, той, хто з вас його виграє, буде друкувати для військових або для своїх потреб, то вже ваше рішення, що з ним далі робити. Принтер буде в повній комплектації. Відеоогляд даного принтера з'явиться в мене на каналі протягом двох тижнів. І, друзі, рівно через два тижні після виходу даного відео вийде відео з результатами розіграшу, і ми дізнаємось, хто виграє даний принтер. шістдесят відсотків донатів з розіграшу даного принтеру підуть на акумулятори для військових, сорок відсотків підуть на розвиток мого каналу. Для того, щоб прийняти участь в розіграші цього принтера, буде створена окрема банка і е, буде підписано «Прийняти участь в розіграші принтера» і переходьте за цим посиланням. А якщо ви не бажаєте прийняти участь в розіграші даного принтера, а просто хочете задонатити на акумулятори для військових, в описі під відео знайдете посилання на банку, яка не приймає участь в розіграші цього принтера. Ну що, друзі, якось так. На цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Вітаю, друзі! Велика подяка VELAUTO та спільноті за надання цих акумуляторних збірок для НЛА. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, хочемо подякувати глядачам та підписникам каналу VELAUTO, а також всім, хто доєднався до збору на ці додаткові А К Б до Mavic три. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Доброго дня! Е, Дякуємо глядачам VELAUTO за донати на допоміжні батареї для Мавіка та кріплення до них. Е, Дякуємо за вашу допомогу. Справді, без вас нам було б дуже тяжко працювати. Дякую. Слава Україні!